Доброго всім! Я хочу вам продемонструвати частинку уроку з теми пошук інформації у п'ятому класі. Я тільки не зовсім розбираюсь в Zoom, тому ви мені підкажете, будь ласка, якщо ви не бачите екрану, бо я так не знаю. Ви, видно вам чи ні?
Там є, є видно.
Видно, дякую вам. Ну що, завжди урок я намагаюся починати так, щоб діти, ну, чимось дітей зацікавити. І зараз на презентації ви можете побачити, ну, що вам треба відгадати тему уроку, яку ми сьогодні будемо розбирати. Це анаграма. Як ви вважаєте, якою сьогодні буде тема? Подивіться, будь ласка, і спробуйте переставити буковки для того, щоб зрозуміти, яка, якою буде тема.
Пошук інформації.
Да, дякую.
Пошук.
Все правильно, абсолютно правильно. Сьогодні ми будемо з вами займатися саме пошуком інформації. Ну, а з приводу того, що у нас зараз дистанційне навчання, то діти дуже багато часу проводять саме в інтернеті і саме за пошуком різної інформації. А у цьому їм стають у допомоги пошукові системи. Це веб-сайти, які надають засоби зручного пошуку веб-сторінок з потрібним матеріалом. Ну, в нас є багато пошукових систем. Найчастіше ми використовуємо, звичайно, Google, а є ще Meta, Укрнет та інші а, програми, пошукові системи, які ви можете використовувати. Для пошуку з використанням пошукових систем нам потрібно спочатку підібрати ключові слова або фрази, і це є дуже важливим. Для того, щоб Google нас зрозумів, ми повинні з вами навчитися правильно створювати ці пошукові фрази. Ну, от скажіть, будь ласка, якщо ми хочемо знайти, наприклад, відомих українських а, людей, які в науці щось цікаве зробили або щось видатне, то які, напевно, можуть бути фрази для пошуку? Підкажіть, будь ласка, як можна скласти таку фразу для пошуку видатних особистостей, наприклад, науковців?
Його прізвище, ім'я.
Так. Ну, от, наприклад, можна, так, наприклад, видатні науковці України, або видатні українські науковці, або видатні фізики, наприклад, або хіміки, якщо ви їх шукаєте. А правильно створену фразу або ваші ключові слова ви обов'язково пишете в пошуковому рядочку. От у нас є така картиночка, де можна написати ці слова. І е, ми сьогодні це подивимося не лише на картинках, а і е, у самому пошуковому пошукачі. Ну, перед тим, як ми перейдемо, я хочу, щоб ви трохи потренувалися складати такі фрази. А для цього в мене є посилання для вас. Я вам зараз його в чаті надам, а, якщо я його швидко знайду. Так, а, є, а скажіть, будь ласка, тут треба виходити з демонстрації? А, ні, не треба. Ось так.
А це посилання на гру Learning Apps. Будь ласка, пройдіть за цим посиланням. А вам потрібно буде там обрати правильні та неправильні ключові фрази для ведення пошуку в Гуглі. Ну, а я так само зараз відкрию для того, щоб ви це побачили. Ага, зараз. Не воно. Ось. І ви бачите отакий екран, ну, якщо ви зайшли. Вам треба обрати правильне формулювання для пошуку видатних науковців України. Вам тут пропонують, ви бачите, науковці України, вам треба пересунути або праворуч, або ліворуч, з'ясувати, чи правильний цей запит, чи ні. Спробуйте, будь ласка, це зробити. Ну, а я трохи допоможу вам або туди, або сюди. Якщо в когось не виходить, ви можете...
Правильно.
А, це правильно, да? Давайте, добре. А люди України куди пересувати?
Неправильно.
Неправильно. Видатні українські науковці.
Правильно.
Правильно.
Так, видатні науковці.
Неправильно.
А видатні хіміки.
Неправильно.
Так, сюди. Науковці.
Неправильно.
Так. Українські науковці.
Правильно.
Правильно.
Так. Видатні науковці математики України.
Правильно.
Ну, давайте перевіримо, тут є галочка. І дякую, ви великі молодці і все зробили дуже-дуже правильно. А, повертаємося до нашої презентації. І так, а, інформація в інтернеті, ви вже розумієте, що вона може бути різною. Ви інколи шукаєте, наприклад, завдання Г Д З і не знаходите його правильним, да? Воно, можливо, десь не підходить вам до підручника, або взагалі інформація, яку ви знайшли, вона є якоюсь неправдивою. Наприклад, слони можуть літати, або там рибки можуть говорити, ну і так далі. Тому ви повинні обов'язково розбиратися, чи правдивою, чи неправдивою є інформація. У нас в інформатиків навіть є окреме слово – фейкова інформація, тобто фейк – це є неправда. Інформація також може бути актуальною або застарілою. Наприклад, якщо ви шукаєте прогноз погоди, то вам же він потрібен на сьогодні або на завтра, а не два роки тому. І взагалі треба розуміти, чи потрібна вам а, інформація, яку ви знайшли, чи це взагалі щось не те. Ну, от давайте спробуємо з'ясувати, де взагалі буде правда, а де неправда. У нас є декілька запитань, звичайно, ви всі їх знаєте вже, тільки треба правильно відповісти. Земля стоїть на трьох китах. Як ви вважаєте, це правда чи хиба?
Хиба.
Давайте перевіряти. Хиба. Київ – це столиця України.
Вірно.
Так, істина. Учень – це прикметник.
Ні.
Ні, шкул з англійської перекладається як школа.
Істина.
Так, п'ять – це просте число.
Істина.
Істина.
Так, вода – це тверде тіло.
Хиба.
Хиба, сніг – це вода.
Ну, важко.
Ну, як ви вважаєте?
В мірі, в деякій мірі.
Як з якого боку подивитися?
Ну, напевно, для дітей п'ятого класу це буде істина. Ви учні п'ятих класів. Ну, для них це буде істина, тому що це дійсно урок для п'ятого класу. Шевченко – це видатний хімік.
Ні.
Ні, це неправильно. І у січні двадцять вісім днів.
Хиба.
Ні, також неправильно.
Правда.
Дуже добре. Ви бачите, що ви дуже-дуже добре розбираєтеся, де правдива, де хибна інформація. Тому, я думаю, якщо ви будете дуже уважними в інтернеті, то ви обов'язково зрозумієте, написана правдива чи написана хибна інформація на якомусь сайті. Але ви повинні розуміти, що інколи інформація може бути такою, що дуже важко зрозуміти, правда воно чи неправда. У цьому випадку вам потрібно користуватися деякими правилами, які ми розберемо трошечки пізніше. А, ну, от, наприклад, щоб переконатися в тому, чи можна довіряти даним з деякого сайту, нам треба перевірити деяку інформацію, яка на ньому є. Перше, чи вказано, для кого призначено цей веб-сайт і яка мета його створення? Чи зазначено на веб-сайті відомості про авторів, які викладають певну інформацію, напевно, якісь дані цього автора, або посилання на сайт, або телефон і так далі. А чи можна ці відомості, які ви отримали, порівняти з інформацією з інших сайтів? Тобто для того, щоб з'ясувати, правда чи неправда, напевно, треба відкрити декілька сайтів. І якщо інформація буде і там, і там, і там повторюватися, то ну, з деякою ймовірністю можна сказати, що вона буде правдивою. Чи регулярно оновлюється матеріал на веб-сайті, чи не застаріла дата розміщення? Це вам потрібно для того, щоб з'ясувати, чи є інформація вже вам не потрібною, тобто застарілою, чи вона є актуальною. Чи узгоджуються отримані відомості з тим, що ви учили у школі або дізналися з інших джерел? Ну, ви знаєте, що в школі вам кажуть дуже велику кількість правдивої, правильної інформації. І в підручниках у вас також правдива інформація. Так от, якщо те, що ви знайшли на сайті, збігається з тим, що написано в вашому підручнику, то така інформація буде правильною. Чи немає на веб-сторінках граматичних або орфографічних помилок? Ну, це відразу скаже нам про те, що якийсь учень а, не дуже добре розбираюч-, який розбирається в написанні, писав, і тому, напевно, такій інформації довіряти не дуже треба. Ну а зараз ми ці вимоги з вами подивимось на певних сайтах, чи виконуються вони чи ні, і будемо з'ясовувати, чи можна цим сайтам довіряти. Ну а подивитися такі сайти я вам пропоную над такою задачею. У нас зараз в країні, ви знаєте, є проблема зі світлом. Я думаю, що з нею стикнулися всі ми. А, давайте подумаємо, а як ми самостійно можемо допомогти економити електроенергію? Ну, для всієї країни. От саме ви, як ви вважаєте? Що можна зробити?
Ну, якісь пропозиції, де ми можемо зекономити світло, десь щось не вмикнути або навпаки виключити щось. Є якісь пропозиції?
Просто вимикати світло в різних кімнатах, приміщеннях, якщо не- немає потреби, щоб воно там було.
Це правильно, якщо у вас там немає, навіщо там світло? Добре. А ще як можемо зекономити?
Не користуватися приборами, які багато тягнуть.
Так, дуже добре. Наприклад, каміни дуже часто включають люди, да, з наступ... ну, коли холодно на вулиці стало. Дійсно, можна спробувати не включати їх. А відразу друге запитання. А чи витрачаєте ви електроенергію при іграх на комп'ютері чи при перегляді розважального відео? Як ви вважаєте? Якась енергія витрачається при цьому?
Ну, звісно, але це не залежить, чи гра, чи відео.
А, я маю на увазі те, що ви витрачаєте енергію просто коли розважаєтесь, правильно? А чи задумувалися ви, скільки взагалі при цьому може витратитись енергії? Ну от на скільки гривень, наприклад, вашим батькам виходить ваша гра або ваше відео, там, скільки вони заплатять за енергію, або скільки взагалі ват енергії можна зберегти, якщо, наприклад, ну, не грати в гру, а позайматися якимось, а, якоюсь грою, яка не витрачає енергію. Скажіть, будь ласка, задумувались ви над таким чи ні?
Так.
Так, але ну, воно більше холодильника не буде брати. Чи там стиралки, чи будь-що такого іншого.
Ну, а,
Комп'ютер там до шість, до шестисот ватт буде максимум, але це прям дуже хороший ігровий.
В
Типу
а, да,
залежності від блоку живлення комп'ютера.
бойлер не, пере, не переплюне, навіть чайник більше.
я згодна з вами, але давайте все-таки спробуємо трохи, ну, подивитися, порахувати, можливо, і для того, щоб якісь конкретні цифри отримати, да, нам потрібно знайти якусь інформацію для того, щоб порахувати, скільки ми витрачаємо. Скажіть, будь ласка, що мені треба знайти в інтернеті, що нам треба знайти в інтернеті, щоб знати, щоб, ну, мати порахувати можливість? Яку інформацію нам треба отримати з інтернету? Ну, про що нам треба?
Ну, треба модель блоку питання і повністю всіх компонентів, але можна просто використати якусь програму, яка дивиться, скільки у вас йде ватт, на який, ну, який час витрачається. Такі програми також є, там C P U-Z, AIDA і так далі.
Ну, я з вами згодна, але п'яті класи, на жаль, не такі розумні, як ви, <laughs> тому вони стільки розумних слів не знають. Ну, я думаю, що ми просто спробуємо в інтернеті пошукати, скільки витрачає, наприклад, комп'ютер на годину. Ну, і для цього ми зайдемо в браузер А, так, а, ну, наприклад, в пошуковому рядочку ми можемо так ввести а, зараз. Ну, от, наприклад, скільки енергії витрачає на одну годину гри у комп'ютері. Та, дуже простий запит, ну, такий запит, який може створити будь-який п'ятикласник. Ну і у цьому випадку ми бачимо, що відкривається дуже багато гіперпосилань, на які ми можемо зайти, передивитися. На сторінці їх дуже-дуже багато. І сторінка така не одна, якщо до кінця дійдемо, то тут ще вперед можна прогортати, да, і інші посилання знайти. Так от, ми відразу можемо побачити, що середнім показником споживання можна вважати від ста до ста п'ятдесяти ват на годину. Можемо зайти на гіперпосилання або відкрити його на цій сторінці, або правою кнопкою миші відкрити в новій сторінці. Ну, от, наприклад, я зайшла на перше ліпше гіперпосилання і дивлюся на цей сайт. Перше, що мені треба зрозуміти, чи можна цьому сайту довіряти. Тобто ми перевіряємо, чи є якісь телефони тут, ну, як можна зв'язатися. Ну, ви бачите, що телефонів тут дуже багато, да? Це інтернет-магазин якийсь. А, можна подивитися відгуки, які є, тобто це реальний якийсь магазин, невидуманий. Якщо ми до самого низу от будемо гортати, то ми а, побачимо тут і дати деякі. Тобто цей магазин постійно, бачите, січень двадцятого, двадцятого, вище буде, ну, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять другий самої гори. Тобто на кожному, на цьому сайті є дати, дати постійно оновлюються. Тому, в принципі, можемо зробити висновок, що цьому сайту довіряти можна. Бачите, двадцятий рік, двадцятий, зверху двадцять другий, був дев'ятнадцятий. І знизу навіть є а, адреси, конкретні адреси в Україні. Тобто а, ми з вами можемо зробити висновок, що це є такий сайт, якому можна довіряти. Ну і якщо цей сайт нам каже, що там від ста до ста п'ятдесяти, то будемо користуватись цими даними. Але ми можемо перевірити, наприклад, зайти на інший сайт. Да, от я інше друге посилання відкрила. І от якщо я наверх перегорну, то там також буде написано щось десь біля близько ста ват. Тобто ми, в принципі, можемо взяти від ста до ста двадцяти. Але витрачання енергії, напевно, цього мало. Нам потрібно ще знати, скільки коштує ця енергія, тобто скільки наші батьки за це заплатять. Ну і для цього ми можемо ввести, наприклад, пошук вартість електроенергії в Україні. А, і таким чином ми побачимо, що нинішній тариф коштує одна гривня сорок чотири копійки за кіловат, або ми можемо перейти на сайт і подивитися на сайті. Так само спочатку ми впевнимося, чи е, правдивий цей сайт, чи правильний він, чи можна йому довіряти. У нас є дати, у нас є час, у нас є автор а, цієї статті, можна перейти на Facebook або в Twitter, подивитися, чи правда це, чи ні.
А, є гіперпосилання на інші сторінки, тому також можна зробити висновок, що цей сайт є е, таким, якому можна довіряти, і ви бачите, що вартість так само є одна гривня сорок чотири копійки. Ну, тепер давайте спробуємо з вами е, порахувати а, те, що в нас є. А, ну, от нинішній тариф я тут поставила, а, показник середній від ста до ста п'ятдесяти, ну, ми візьмемо сто двадцять. Таким чином, за одну годину, якщо ми перемножимо вартість на витрачену енергію та переведену із кіловат вати, то ми отримаємо, що за годину витрачається одна гривня сімсот двадцять вісім, ну там, не повністю гривня, майже дві гривні. Да? Якщо ми, наприклад, помножимо це на дванадцять годин, якщо дванадцять годин за сутки, наприклад, ну, за добу, ви сидите в комп'ютері, щось там робите, щось своє робите. У цьому випадку ви отримаєте вже двадцять гривень на добу, майже двадцять одну. Ну і якщо ми порахуємо за місяць, то це буде шістсот двадцять дві гривні. Звичайно, це плюс-мінус, тому що окрім комп'ютера у нас же ж енергію споживають, наприклад, там наші колонки, або наш роутер, або якийсь пристрій, якщо ви граєте, там руль підключаєте, або там танцювальну ковдру, то у цьому випадку дійсно ви будете більше витрачати енергії. Так от у мене до вас таке запитання. Тому, може, краще іноді замінити гру на, на читання якоїсь цікавої книжки. У цьому випадку і цікаве щось дізнаєтеся, і будете батькам гроші економити. Як ви вважаєте? Можна так зробити? Ну, я думаю, що можна зробити, тим паче, що цікавих книжок є дуже-дуже багато у нас. Ну, на, а наприкінці я вам пропоную а, пройти таке невеличке тестування. Зараз так само я вам на нього надам посилання. Так. А, і це для нас буде така командна гра. Будь ласка, проходьте за посиланням в чаті, приєднуйтеся до тестування. Зараз ми будемо бачити, скільки учнів приєдналося. І тестування для вас буде командною грою. Тобто залежить, кінцевий результат буде. Ой, вибачте, зараз музику приберу. Тестування і результат тестування буде залежати не лише від когось одного, а від всієї команди разом. Тобто ви зараз будете командою, і результат буде залежати від кожного з вас. Ну що, буду сподіватися, що всі приєдналися, і буду відкривати по одному запитанню. Так, будь ласочка, перше запитання у вас вже з'явилося на екрані. Ми будемо з вами відкривати пазл. Як називається програма, яка допомагає нам виходити в інтернет? Ну і ми бачимо, які всі молодці, всі абсолютно правильно відповідають, і ми можемо переходити до другого запитання. І так, відкриваю вам друге запитання. Ви бачите, у мене вже частинки пазлу з'являються.
А нещодавно було доведено існування людей на планеті Венера. Правда це чи хиба, як ви вважаєте? Чи буде це правдивою інформацією? Так, ну, бачу, що прав, молодці, всі великі молодці. І третє запитання. Що використовують для переходу від однієї веб-сторінки для іншої? Що для цього потрібно використати? Обирайте, будь ласка, правильну відповідь. І я думаю, що ви сьогодні навіть на сто відсотків можете справитися, да? Ну, трохи помилялись, але це не страшно. Так, зараз ще трохи в когось почекаємо. І перейдемо до останнього четвертого запитання. Групу веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями та належать певному власнику, називають. Яким чином буде називатися така група веб-сторінок? Будь ласочка, шукайте правильну відповідь та натискайте її. Так, декілька учнів ще <laughs> не відповіли, але вже можна побачити, що наш пазл майже складений. Бачите, не вистачає лише трошечки-трошечки елементів. Ну, я думаю, можна наступного разу потренуватися, і ви всі справитесь абсолютно з цим завданням. Так, зараз я вам покажу пазл, який у нас був. Ось така картинка у нас була, тому ви зовсім трохи не справилися. Ну, якщо є запитання, питайте, <laughs> але я думаю, ви дуже-дуже багато знаєте на рівень п'ятикласників. Ну і дякую за увагу.